Стій, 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 тут.
Сюди, сюди, от під ці вазони. Ні, туди заберіть трохи. От ставимо тут сюди. Що? Відношення пані Ірини до дерева. Ми якраз... Стій, тримай, нормально. Чекай, чекай, Госпром.
Це Ірина Сех.
Ну, не знаю, це не Ірина Сех, це такий просто стовп, який ми для неї принесли. Я не буду називати, щоб вона не порахувала це за образу, але...
Окуляри, окуляри, так.
Так, тримай, тримай.
Товариство, молоді люди, для чого ви сьогодні взяли плакати, як сьогодні нема Ірини Сех?
Та її завтра не буде, післязавтра.
Так вона сьогодні є на призначенні. Сьогодні ви знаєте цілком, що одні призначення.
Добре, вона два місяці, два місяці працює. Коли вона здасть мандат?
Вона навіть вчора тут сиділа.
Добре, чому вона не здає мандат?
Чому ви це чого не зробите тоді, коли вона є?
Чому вона не здає мандат?
Питання дасте їй, але прийдіть тоді, коли вона буде.
Чому їй? Та ви пустіть мене.
Куди ви підете? В кабінет?
Добре, ну ви ж працюєте з нею. Чому не дати то питання? Чому людина на одною жопою сидить на двох стільцях?
Я пропоную прийти вам завтра, сьогодні нема змісту, бо її сьогодні нема. Це, це хто організував цю акцію, він просто не подивився на план заходів Львівської обласної адміністрації.
А скажіть, будь ласка, сьогодні ж мав бути круглий стіл за участю Ірини Сех.
Нема такого.
Ну як нема? Вона нам обіцяла в п'ятницю.
Сьогодні, сьогодні чотири призначення. Дев'ята година Загарія і ще трьох районів голів адміністрації.
Ну, а де ж Ірина Сех тоді?
Це є вже цілий тиждень, висить на, не знаю, чи на сайті, але вже є в плану заходів адміністрації.
А як вона встигає дві роботи поєднувати?
А то як така?
І в Києві, і тут. Як?
Ну, така вона у нас є рухлива.
Яка? Три.